Четвер, десяте липня на календарі, тисяча двісті тридцять третій день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Уночі ворог вчергове атакував Полтавщину Б П Л А. Про заходи щодо зменшення шуму від мотоциклів та покосів трави під час повітряних тривог, оголошення загальнонаціональної хвилини мовчання у громадському транспорті та інше із сьогоднішнього засідання виконкому. Жителька Полтавщини виготовила вибухівку та планувала теракт на території регіону. Виконком Кременчуцької міськради оголосив тендер на придбання автомобіля Toyota Hilux вартістю у один і один мільйона гривень. Сьогодні відбувся прийом громадян заступником міського голови Іваном Москаликом, з якими проханнями зверталися до нього громадяни. Багаторічні обіцянки та жодних дій влади. Батьки вихованців Кременчуцького дитсадка номер шістдесят п'ять обурені трирічною відсутністю укриття у приміщенні. У Кременчуцькому шпиталі відбувся пам'ятний захід за ініціативи громадської організації Ордену Святого Пантелеймона. Уночі ворог вчергове атакував Полтавщину Б П Л А. Про це інформував Т В О начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут. Більшість засобів ураження збили силами та засобами П П О. У Глобинській громаді пошкоджено скління житлового будинку та господарчу споруду. На щастя, ніхто не постраждав. Завтра у Кременчуці попрощаються із захисником батьківщини Віктором Богатирьовим. Оборонець помер від поранень, отриманих під час захисту територіальної цілісності України. Прощання з Віктором Миколайовичем відбудеться завтра, одинадцятого липня, а саме з одинадцятої нуль нуль у Кременчуцькому міському палаці культури, з дванадцятої нуль нуль відспівування у Свято-Миколаївському соборі, з тринадцятої нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким. До інших оперативних тем. Минулої доби рятувальники ліквідували вісім пожеж сухої рослинності на відкритих територіях у Кременчуцькому районі. За повідомленням надзвичайників, через сильні пориви вітру вогонь нищив все на своєму шляху. Майже з восьмої години ранку і до опівночі рятувальникам надходили повідомлення про пожежі в Білецьківці, Єгорівці Семенівської громади, Бабичівці в селі Погребище у Градизькій громаді, Глибокій долині Козельщинської громади, у селі Гуньки Омельницької громади, Вереміївці Семенівської громади, у селі Заможне Глобинської громади. А також о вісімнадцятій сорок три надійшло сповіщення про пожежу у квартирі на вулиці двадцять дев'ятого вересня в Кременчуці. Далі більше у прямій мові.
Вогнем знищено холодильник, навісна шафа, двоє дерев'яних міжкімнатних дверей, дошка для прасування одягу та закопчено стіни на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано до прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес. Внаслідок даної пожежі двоє мешканців квартири зазнали травм. Причина виникнення займання наразі встановлюється.
До іншого, виготовила вибухівку та планувала теракт. Прокурори Полтавської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно жительки Полтавщини. Досудовим розслідуванням встановлено, що у березні цього року у месенджері «Телеграм» представник спецслужб Р Ф запропонував жінці співпрацю. За грошову винагороду вона погодилася здійснити терористичний акт в одному з населених пунктів Полтавщини. Виконуючи вказівки куратора, жінка придбала необхідні компоненти та в орендованій квартирі виготовила вибуховий пристрій. З метою його активації вона придбала в інтернеті джі ес ем-контролер та планувала замовити акумуляторну батарею. Вибуховий пристрій жінка повинна була віднести у вказане куратором місце. Однак завдяки скерованим діям правоохоронців теракту вдалося запобігти, а жінку затримати. Поки мер за кордоном головує на засіданнях виконкому його перший заступник Володимир Пилипенко. Так, сьогодні після засідання у Кременчуцькій мерії журналісти поцікавилися у нього, чи передбачені заходи щодо зменшення шуму від їзди мотоциклів та під час покосів трави у місті саме в період повітряних тривог. Нагадаємо, що до гучної їзди мотоциклістів кременчуцьким волонтером Артемом Марченком було подано відповідну петицію. Однак віцемер, відповідаючи на запитання, повідомив, що на мотоциклістів відповідних дієвих механізмів впливу поки що немає. Натомість роботу з комунальниками щодо покосів під час тривог обіцяв провести.
А з тими, хто у нас працює з бензокосами, ми будемо намагатись так само проводити роз'яснювальну роботу, щоб під час повітряної тривоги вони припиняли свою роботу. На жаль, ви бачите, у нас, або на щастя, вже розпочалося літо, і люди виходять на покіс тоді, коли вони можуть це робити, щоб не так було жарко, і іноді це відбувається зранку і припадає саме на оголошення повітряної тривоги. На жаль, часу на покіс у них не так багато, тому що дійсно дуже жарко, і вони хочуть встигнути зробити максимум, щоб у нас місто було чистим і охайним. Тому роз'яснювальну роботу спробуємо провести.
Пролунало після засідання і питання про сповіщення про тривогу і найближчі укриття із радіо у супермаркетах. За словами віцемера, управлінням та відділам надане доручення провести роз'яснювальну роботу з торгівельними мережами та населенням. Однак, чи лунатиме це сповіщення саме з радіо, чіткої відповіді віцемер не надав.
Натомість оголошення загальнонаціональної хвилини мовчання у громадському транспорті, зокрема у тролейбусах, як це нещодавно обіцяв мер, планують ввести у всьому громадському комунальному транспорті міста найближчим часом. Але знову ж таки про конкретні терміни не йдеться. Понеділка, з якого пан Малецький обіцяв втілити дане прохання від громади, досі чекають.
Комунальне підприємство працює наразі. Було пов'язано затримка виконання доручення міського голови з технічної причини. Зв'язувалися з виробником обладнання. На сьогоднішній день питання вирішено. Вже частково половина транспорту озвучує, і інша частина буде найближчим часом повністю завершена ця робота.
Та слідами наших матеріалів про ями на перехресті вулиць Шевченка і Троїцької, що утворилися унаслідок просідання нового асфальтоукриття після ремонту тепломагістрали ка пе «Полтава Теплоенерго». Так сьогодні ситуацію прокоментував після засідання виконкому віцемер Іван Москалик.
Роботи виконувала на мережах, на своїх мережах на той момент обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго». На безліч наших приписів, які були надані балансоутримувачем, тобто нашим шляхоремонтним будівельним управлінням, в адресу обласного комунального підприємства, вони не реагували. Ми це все фіксували. На сьогоднішній день претензія нашим комунальним підприємством ШРБУ вже написана. Я навіть знаю, що там є якісь Є Р Д Р, Національна поліція порушила якусь справу з приводу ремонтних робіт, виконання ремонтних робіт на цій ділянці. Ми тримаємо на контролі, але однозначно будемо вимагати, щоб підрядник «Полтава Теплоенерго» ці роботи по гарантійним термінам виконав.
І виконавчий комітет Кременчуцької міськради оголосив тендер на придбання автомобіля Toyota Hilux. Про це повідомляється на сайті Прозоро. Очікувана вартість закупівлі становить один і один мільйона гривень. Автомобіль, що використовуватиметься для потреб міської ради, має мати низку технічних характеристик, які забезпечують високу продуктивність та надійність. Зокрема, Toyota Hilux повинна бути повнопривідною, мати двигун об'ємом дві тисячі триста дев'яносто три — дві тисячі чотириста сантиметрів кубічних, потужністю сто сорок чотири кінських сил та відповідати екологічному стандарту Євро п'ять. Прийом громадян заступниками міського голови у Кременчуцькій мерії. Замість того, щоб зустрічатися з людьми на мікрорайонах у спеку, містяни мають їхати в центр міста. Сьогодні, крім перепон дістатися до головної адмінбудівлі, час прийому співпав ще й з інформацією про замінування. Прийом все ж відбувся в іншому приміщенні. Тож про питання від громади, а також про те, що вдалося дізнатися журналістам, далі у сюжеті.
Тамара Іванівна вчергове спілкується з віцемером про свій нині понівечений дім. Квартира жінки серед інших постраждала під час одного з обстрілів Кременчука. Мешканка вулиці Експресівської констатує, через розбитий дах та відсутність належного реагування на це, тепер у її квартирі чимало наслідків.
Дуже велику шкоду завдало за те, що криші не накрили. Дуже потолки попадали, обої попадали. Усі кімнати, коридор, ванна і над щотчиком, і, і в кухні над газовим котлом усе впало. Розумієте, квартиру заливає, двері не закриваються, вила ставлю на дверях. Усі кімнати залиті, як дощ іде, відрами ношу. Я пенсіонер, інвалід. Дом чотирьохквартирний, дві квартири зробили, накрили, а дві з двору – ні. Потолок, шифер порозкиданий, клійонкою трохи накрили, де могли, чи не хватило їх клійонки, чи що, а те все тече. Ви знаєте, я отакі тазики становлю на вікна, тече вода, що на дворі, що в квартирі, і я виношу на вулицю, виливаю.
На те пан Москалик переконує, найближчим часом виправлять тимчасове накриття, ну а капітальні роботи за фактом усунення пошкоджень мають розпочатись двадцять першого липня. Решту громадян, що прийшли на прийом, віцемер приймає вже у приміщенні. До слова, через відсутність належної комунікації з пресою та зміну формату прийомів, аби переадресувати питання представникам медіа, також варто записуватись у якості громадян. Отож, попередньо записавшись, запитуємо пана Москалика про важливе. Так неодноразово у етері візиту лунало від кременчуківців про доречність встановлення у місті скляних зупинок, адже під час війни та обстрілів вони можуть теж нести додаткові загрози. Пан Москалик каже, тенденція до благоустрою зупинок саме через встановлення скляних та антивандальних з металу у місті розпочалась ще задовго до повномасштабного вторгнення. Тож і відступати від надуманого не планують.
За весь період війни лише одна зупинка скляна була пошкоджена внаслідок обстрілів. Це була зупинка на сто першому кварталі, або, як ми називаємо, зупинка «Міський сад», коло з космосу бувшого, де е, був розбитий скляний дах від залишку шахеду. Всі інші зупинки, на превеликий жаль, у нас пошкоджують люди.
Запитали ми і про новий тариф на постачання тепла для бізнесу, який знаходиться у багатоквартирних будинках. Раніше представники спільноти висловлювали побоювання щодо ще вищої суми у платіжках від нового постачальника для лівобережжя. Іван Москалик каже, про реальні цифри поки говорити зарано.
На сьогоднішній день ми не володіємо як орган місцевого самоврядування, який буде затверджувати тариф підприємствам, які забезпечують постачання теплової енергії і постачання гарячої води. Розрахунків таких ще не надходило. Не надходило. Ми отримали листи, тому що і від нашого ка пе «Теплоенерго», і від іншого підприємства, яке визнане на сьогоднішній день новим надавачем послуг по лівому берегу, ми отримали листи, що їм потрібен додатковий час, і вони готують розрахунки. Тому побоювання щодо
За високих тарифів, ну, вони передчасні.
Серед іншого, те, що турбує громаду, так це закупівля бульдозера для ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Нагадаємо, ціна питання майже п'ять мільйонів гривень.
Закупівля цього засобу відбувається за рахунок інвестиційної складової, врахованої в тарифі на вивіз сміття і на захоронення сміття на нашому полігоні. Це не бюджетні кошти, це ті кошти, які там по копійчині сплачуємо ми як споживачі комунальних послуг за вивіз сміття, яке здійснює наше комунальне підприємство, яке на сьогоднішній день визначено виконавцем цієї послуги. І ця одиниця транспортного засобу, вона дуже потрібна, тому що той, який по факту працює сьогодні, йому вже понад тридцять три роки.
Багаторічні обіцянки та жодних дій. Саме з такими словами сьогодні до нашої редакції звернулися батьки вихованців Кременчуцького дитячого садка номер шістдесят п'ять. Вони занепокоєні, що місцева влада обіцяє збудувати укриття у цьому закладі ще від початку повномасштабного вторгнення. Однак впродовж трьох років батьки малечі чують самі розмови та не бачать жодних дій чиновників. Детальніше у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Вікторія та Юлія – одні з тих батьків, хто щодня стикається з проблемою, яку наші чиновники мали б вирішити вже давно. Так їхні діти офіційно зараховані до садочка номер шістдесят п'ять. Однак через відсутність обіцяного укриття змушені відвідувати інший дошкільний заклад номер сімдесят вісім, розташований неподалік парку Миру. А це створює чимало незручностей та ставить під загрозу безпеку дітей, переконують матусі.
Вони там орендують приміщення, щоб е, дітки там ходили з цього садочка. Тобто навіть в тому садочку нема укриття, вони їх в школу водять. Але ж там теж укриття таке, що там дихати невозможно. Моїй дитині зараз, після того, як вона рік проходила сюди в садочок, їй зараз ставлять діагноз астма. Від того, що е, укриття, ну як, м, укриття не дуже добре, да, і через те е, е, зробила аналізи, і у дитини м, алергія на ці грибки, знаєте, що у підвалі.
Кожен день зранку, з вечора, дощ, сніг, потрібно йти. Іноді навіть не йдемо, бо сніг йде чи дощ йде. Ну, куди ж я дітей поведу? І тим паче, якби вони хоча б були в садку, а так їм треба через е, вулицю йти в укриття, в, в школу. І вони бігають дощ, сніг, вдяглись, роздяглись, малючки, вони трьохрічки, їх розбудили, вони вже все, їм цілий день вже іспорчений.
Як стверджують жінки, обіцянки збудувати укриття лунають ще з дві тисячі двадцять другого року. Та попри численні звернення, жодних реальних зрушень не відбулося й досі. Замість конкретних дій – самі відмовки.
Три роки війни. Ну, Така машина стоїть, такий здоровий садочок, не можуть нічого зробити. То в них немає грошей, один раз нам говорять, потім другий раз нам говорять, що гроші є, немає стройбригади. Потім нам говорять, що проект треба переробляти. Та ну поки це буде, ну, поки це буде тривати. Коли наші діти будуть ходити в наш садочок. Ми вже не знаємо, куди ходити. Ходити до директора кожного місяця, ну, це без толку. Вона спочатку одне каже, потім друге, потім третє. А в травні місяці ми були, вона сказала, що в червні почнеться будівництво. Яке будівництво?
Я переживаю, що навіть третя моя дитина, котрій зараз півроку, з такими темпами не піде в цей садок. Бо я сподівалася, що моя середня дитина вже буде ходитиме повноцінно в цей садок з укриттям. Але, на жаль, поки що.
Сьогодні ж батьки-вихованці вже благають, аби влада розпочала будівництво укриття у дитячому садку номер шістдесят п'ять якомога швидше, щоб діти мали змогу щодня безпечно відвідувати свій садочок.
Я вас дуже сильно прошу, зробіть що-небудь для наших дітей. Не думайте тільки про св-, про себе, про свої голови і про свої кармани. Ну скільки це може тривати?
Аби дізнатися, на якому етапі зараз перебуває проєкт укриття та коли все ж розпочнуться будівельні роботи у дитячому садку номер шістдесят п'ять, ми звернулися за коментарем до заступника міського голови з питань будівництва та архітектури Дмитра Кравченка.
На етапі розроблення проектно-кошторисної документації. Приступить до нього підрядна організація, ну, після закінчення робіт на шістдесят третьому. Я навіть не скажу по термінам. У нас нема кому робити проекти. Є один проєктант, у якого тридцять об'єктів в роботі одночасно, інших у нас немає. Скоро і працювати буде так само нема кому.
Тож, попри розмови, прохання, скарги та нарікання батьків, на сьогодні питання, скільки ще чекати на омріяне укриття та чи дочекаються вони його взагалі, залишається відкритим.
Сьогодні, десятого липня, у день вшанування медпрацівників, які загинули від російської агресії, виконуючи свій професійний обов'язок, у Кременчуцькому медзакладі відбувся пам'ятний захід за ініціативи громадської організації Ордену Святого Пантелеймона. Медики та рідні поклали квіти і запалили свічки пам'яті у честь тих, хто безпосередньо підтримував життя та здоров'я наших захисників на фронті. Далі більше у сюжеті. Понад десять років війни в Україні. Кожного дня ми чуємо, як складно українцям протистояти наступу, захищати свої мрії та справи. Серед сотень загиблих чуємо і про втрати серед медпрацівників, що полягли, допомагаючи та рятуючи наших військових.
Саме сьогодні ми проводимо просвіт пам'яті. Ми сьогодні разом з ними в тому кабінеті, в якому вони більш ніколи не зможуть приймати своїх пацієнтів.
Тож саме цього дня в обласному шпиталі влаштували зустріч з рідними загиблих медиків з Кременчука. Сестри Людмила та Кіра свого брата, військового фельдшера Степана Уса, втратили майже одинадцять років тому, коли той виходив разом з побратимами з Іловайського котла.
Причому при виконанні, так, він рятував хлопця і загинув разом з ним.
Запросили на зустріч і пані Яніну, дружину молодшого сержанта, санітара Павла Омельченка, який отримав тяжкі поранення у Донецькій області.
Коли сталася повномасштабна війна, він, звичайно, пішов в перший же день у військкомат, і його в тридцятій бригаді зробили санітар-стрілок, молодший командир. І в жовтні двадцять другого року він під Курдюмівкою під час обстрілу отримав важкі поранення і через два дні помер у госпіталі.
Історію про свого чоловіка, капітана медслужби, поділилася і пані Наталія. До війни він працював лікарем-хірургом у третій та четвертій міських лікарнях, але мобілізувався у найперші дні повномасштабного вторгнення.
Потім він звільнився, він поміняв собі професію. Ну, і потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, він одразу пішов у військкомат. Хоча він був на пенсії, у нього штучний клапан стояв на серці. Він на другий день пішов в військкомат і двадцять шостого числа йому, йому зателефонували і мобілізували.
Згодом рідні загиблих разом з медиками вийшли до оновленого пам'ятного знаку, присвяченого полеглим медпрацівникам. До його підніжжя поставили квіти та розгорнули на ньому медичну форму. А згодом знову ввійшли до локації у коридорі, де запалили свічки пам'яті.
З нашого міста не повернуться у свої лікувальні заклади. Павло Миколайович Омельченко, фельдшер. Олександр Миколайович Неділько, лікар. Дмитро Романович Славко, лаборант. Юлія Германівна Савченко, медична сестра. Степан Миколайович Ус, фельдшер.
Усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання, а також у шпиталі попросили рідних надати фото їх захисників для створення куточка пам'яті з портретами, як підтвердження того, що медики із нашого міста теж допомагають виборювати незалежність. У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці презентували книгу «Жити попри все». Це збірка історій жінок, які пережили війну і дві тисячі чотирнадцятого, і повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Серед тих, хто поділився своїм болючим, але важливим досвідом, дев'ятнадцятирічна Марина. У шістнадцять вона разом із мамою та молодшою, тоді ще дев'ятирічною сестричкою опинилася під окупацією. Її історія про страх, надію й силу, що дозволяє жити попри все. Докладніше у наступному матеріалі.
Марина Супрун – представниця громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив». За її словами, саме за сприяння цієї організації була й створена книга «Жити попри все». Цей центр з дві тисячі чотирнадцятого року документує грубі порушення прав людини та норми міжнародного гуманітарного права, пов'язані з війною, зокрема полон, катування, сексуальне та гендерно зумовлене насильство.
Книга «Жити попри все», яку ми сьогодні представляємо, це своєрідний документ, який зібрав у собі одинадцять історій жінок, які отримали певний травматичний досвід, пов'язаний з війною.
У книзі також представлена й особиста історія самої Марини. Вона бере початок у березні двадцять другого року в селі Ягідне, що на Чернігівщині, де дівчина пережила жахіття окупації, в якій ворог зібрав все село в один шкільний підвал, з якого близько місяця не давали можливості навіть вийти.
В наше село е, зайшли росіяни і сказали, що на один день, в цілому залишились на один місяць. Е, можна чи не можна уявити, як жити в полоні, коли в тебе немає достатньо води. Чому кажу, що немає достатньо, бо вони всю воду на другий тиждень навіть з колодязів повикачували, і нам доводилось брати воду з каналізації.
Єдина їжа – це сухпайки ворога, у яких давно сплив термін придатності, або так звана гуманітарна допомога – мішок макаронів, залитий дизелем, і пакунок цукру, залиплий від крові та з уламками скла, розповідає Марина. Готували на, так би мовити, пекельній кухні з усього, що було, аби хоча б нагодувати дітей, а вбиральнею слугувало звичайне металеве відро.
Частіше почали дозволяти виходити на вулицю на пару хвилин, коли почали помирати люди від задухи, бо у нас там було місце, ось так ти сів, ось це все твоє місце, пів квадратного метра на людину. І у нас було віконце таке затулене картоночкою. І коли ми вирізали у віконці, ну, як у цій картоночці собі маленький отвір для того, щоб дихати, вони почали закидати туди скло. Прийшлось його заклеїти. Коли ти без спросу виходиш на вулицю, це розстріл. Якщо в когось, не дай Боже, знайдуть телефон, або у мене навіть був електронний годинник, в тебе розстріл.
Від задухи в шкільному підвалі померло одинадцять людей, проте дізнавалися про це вже тоді, коли починав йти сморід від тіла, адже в підвалі не було навіть ліхтарика, констатує дівчина.
Вони спочатку сходили з розуму, потім помирали і не дозволяли людей виносити, ховати не дозволяли. Дозволяли винести людей у кочегарку, це було таке маленьке приміщення на вулиці, коли зібралося дві-три людини померлих. Коли вже зібралась достатня кількість людей, щоб поховати, і пішло пару чоловіків, щоб закопати, вони під'їхали з іншої сторони лісу і почали обстрілювати.
І там двох людей поранило, дівчинку і її батька, а всі інші їм довелося стрибнути у яму до померлих, таким чином врятуватися.
Щодня хтось із селян помирав, згадує Марина. Хтось від задухи, хтось від хвороби, підхопленої в сирому підвалі, а когось просто розстрілювали за неправильне слово чи крок. Саме тоді, каже дівчина, вона вже почала думати, якщо раптом не стане її матері, що ж буде з молодшою сестрою.
І я думала, знаєте, з такої не з драматичної позиції, а з позиції, напевно, дорослої людини, як я буду далі жити зі своєю сестрою вдвох, як я буду її виховувати, а їй же ж треба ще в школу. Ну, і там думала про такі речі, і думала, як я буду далі жити без мами. Я практично продумувала, як я буду займатися вихованням цієї дитини. Слава Богу, з мамою все нормально. Вийшли, вижили.
Зараз Марина разом із мамою та молодшою сестрою мешкає в Києві. Дівчина навчається на медійницю і каже, планує будувати своє життя зовсім інакше, ніж уявляла до війни, адже наслідки окупації, за її словами, відчутні й досі. Про ті страшні дні нагадує навіть небо, те саме, якого вона не бачила майже місяць. Подібних історій безліч, та до книги «Жити попри все», презентація якої відбулася сьогодні, увійшло трохи більше десяти. Вони різні, шокуючі, зворушливі, деякі з щасливим фіналом, але кожна з них про головне – про силу, що дозволяє продовжувати жити. Ще одну історію, яка стала частиною збірки та яку ми почули на презентації книги – історію мами, яка в чотирнадцятому році втратила сина, дивіться згодом у наших новинних випусках.
Наостанок нагадуємо, що завтра в етері «Візиту» вашій увазі черговий випуск програми «Час розмов». У студії керівник Кременчуцької окружної прокуратури Олег Балаєв про провадження щодо керівників Пе Те У міста, напади на працівників Те Це Ка, незаконний обіг зброї та резонансні справи, які обговорює громадськість. Актуальне інтерв'ю дивіться уже завтра о двадцятій сорок. А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього одинадцятого липня. У Кременчуці увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Без опадів. Температура повітря від плюс двадцяти зранку до плюс двадцяти восьми увечері. Вітер північно-західний сім метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Бажаємо вам спокійного вечора та спокійного і вдалого завершення робочого тижня. Тримаймося і побачимось!